Всім привіт, друзі! Сьогодні ходила на екскурсію до магазину. Проходячи мимо рибних рядів, не змогла встояти, щоб не купити якоїсь риби. Дивлюся, хек трьох видів. Один сухий, аж замерзлий, другий жовто-зеленого кольору, а ось цей такий розовенький, красивенький. І думаю, буде смачненький. Тому зараз почищу, е, зроблю порціонні шматочки. Тепер нарізаю рибу на порційні шматочки. Порізала на порційні шматочки нашу рибу і двісті п'ятдесят грамовий стакан води надушила з цієї риби. Я в шоці, люди. Ну, як то кажуть, є приказка, купив мило, треба їсти, так і я. На, мабуть, зараз наші поставщики так практикують продавати населенню такий продукт напополам з водою. Тепер додаю, <laughs> тепер додаю сюди сіль, чайну ложку, перець, коріандр і італійські трави. Все разом перемішаю зараз гарно і додам до нашої рибки. Не хотіла в окремості чайною ложкою. Зараз все змішаю, не хотіла окремо чайною ложкою кидати сюди на кучу. Перемішаю, щоб вони були однорідні, і буде тоді краще для рибки, швидше вона подружиться з ними. Ось така вийшла однорідна суміш. Додаю її до нашої риби, перемішую і даю постояти хвилин п'ятнадцять-двадцять. Так, вимішала спеціями гарненько і залишаю, нехай подружаться. Так, друзі, час промайнув непомітно, рибка наша подружилася спеціями і починаю її смажити в борошні з обох сторін до готовності. Для цього сковорідку ставлю на вогонь, наливаю олії і розігріваю. Ось так посмажила рибку з обох сторін до коричневої шкірочки до готовності. Далі роблю заливку. Для цього треба смажу цибульку, налила олійки, нагріла сковорідка, смажу цибульку, додаю моркву.
Так, цибуля і морква повинна смажитися, накрию кришкою, щоб протушкувалася. Так, засмажка готова. Тепер беру томатний сік, у мене вже він готовий з цукром, із сіллю і з кропом. Сюди додаю невеличку ложку, ну, чайну таку з гіркою. І все гарно вимішаю до однорідної маси. Робимо таку заливку для рибки. Ось уже й стала однорідна маса. Хватить, оце чайну ложечку досить, щоб не переборщити. Тепер сюди додам спеції. А спеції додам коріандр лиш, тому що в мене сілі, цукор і кріп є у, у томатному соці. І тепер додам трішки коріандру. Отак досить. Пів чайної ложечки, може третю частину вимішаю. Добавлю в сковорідку до зажарки. Ой, як запахло. Так, все, додаю до зажарки. І тушкую, щоб закипів сік разом із зажаркою. Моя заливка закипіла, додаю духмяний перчик і лавровий листочок. І все хай закипить, і буде смакота. Так, хай сік подружиться з пряностями, спеціями. Тепер додаю заливку до нашої риби і тушкую двадцять хвилин. Роблю маленький вогонь і накриваю кришкою.
А поки, друзі, рибка тушкується, я прийшла щипнути кропику на презентацію. Ось такий зійшов. Гарненький, бачите, і рясненько, але зима свою справу зробить. Тому нарву трішки. Отак декілька гілочок. Отак. Абрикоса вже скинула листя половину. Бачите, як гарно. Так, риба стушкувалася, робимо презентацію. Ну, ось і презентація. Рибка наша готова, смачна, запашна, ситна і дієтична. Готуйте, друзі, смакуйте. Всім смачного, хто обідає. Хто не обідає, заходьте до мене, беріть з собою гарний настрій, будемо обідати разом. Всім дякую за увагу, до нових відео, до нових зустрічей, міцного здоров'я, бережіть себе одне одного. Слава Україні! Слава нашим захисникам і захисницям! До нових відео, до нових зустрічей!